Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».
Усім шанувальникам пісні мої вітання. Не знаю, чи то осінь тому причиною, чи може ще що, та у нашій програмі справжній калиновий бум. Адже третій колектив із калиновою назвою – це вам не жарти. Та воно й не дивно, адже недарма найспівучіший фестиваль Кіровоградщини теж названий калиновим співом. Скільки їх тих калин, калиноньок, червоних калин щороку приїздить на це пісенне свято. Та й до нашої програми вони усі приходять залюбки задля того, щоб подарувати свою калинову пісню вам, шановні друзі.
Ненька моя Україна, цвітом весняним розцвітає.
Вітати глядачів урочистою величальною співакам цього хору за честь, бо написав її спеціально для таких випадків шанований ними очільник, концертмейстер і співкерівник колективу Анатолій Чечель.
Розумієте, тут такий колектив, такі люди, які дуже люблять українську народну пісню. І зараз ми виконуємо наряду з українськими піснями, виконуємо авторські пісні. Ми б хотіли дарувати людям свої пісні з такою метою, щоб вони відчували життя нашого народу, нашого суспільства, допомагали нам. Ми хотіли б виховувати свою пісню і не тільки виховувати, прививати любов до рідного краю, до нашої батьківщини, малої батьківщини, великої батьківщини.
Нове життя подарував кіровоградській «Червоній калині», що працює на базі УТОСу, міцний тандем його нинішніх керівників Нелі Черняєвої та Анатолія Чечеля. Кажуть, усе змінилося на краще. І навіть звична назва зазвучала тепер по-новому – «Червона калина над Інгулом». Вочевидь, стежину успіху і творчого росту обрали для своїх хористів досвідчені керманичі і впевнено тримаються її. Ви працюєте у тісному тандемі, керуєте вдвох колективом і, на мою думку, це дуже дружний тандем. Я не помиляюся?
Виходить так. А чому? Тому що переважно я пишу і музику, і вірші до пісень. Через те я вже задумав там всю динаміку, весь характер пісні. І тоді ми з Нелі Станіславом відшукуємо оте середнє щось, допомагає вона мені, а я їй. І в цьому народжуються в нас і нові, нові твори. Мені здається, що це якраз ота необхідна можливість, що можна було все-таки показати пісню так, як задумав автор, коли працюємо удвох. Хотілося б, звичайно, щоб було більше в нас спілкування із народом, була можливість. Оце ми дякуємо вам, що так відбулося. Ми подякуємо пісням тим людям, пісні тим людям, які цінять це все.
Хор «Червона калина» зібрав, мені здається, самих співочих, самих творчих людей. Ці жіночки, які прийшли в цей хор, вони, приходячи на заняття, розквітають. От навіть зараз, як глянути на них, кожна забула, скільки їй років, а вона молода, хоча вже і сивина на голові, а все-таки вона співає і вона живе. Але нам би хотілося ще молоді, тому що хотілося б передати молоді, щоб вони знали своє коріння, знали свою мову, цінували це і своє призначення людей старшого віку. Мені здається, в цьому треба молодь залучати до нашого гурту.
Чули, як у цій великій творчій родині чекають на нових співаків і, безперечно, радо зустрінуть кожного, хто має гарний голос і вирішить до них приєднатися, а там і залишитися назавжди разом з ними.
Ви знаєте, я в цьому колективі зовсім недавно.
але мені дуже подобається весь колектив. Я дуже їх люблю і жду понеділок, четвер у нас репетиція, жду, щоб швидше це виходний проходив, щоб бігом на репетицію. Пісню люблю змалку. Де б не ходила, щоб не робила, все співаю. Яку пісню, особливо зараз пісні Анатолій Чечель дуже гарні пісні нам пише. Получаю дуже велике задоволення від себе. Я приходжу додому, я ще співаю до півночі співаю, поки не наспіваюся.
Звісно, про червону калину, що є символом їхньої дружньої родини, хористи співають з особливим завзяттям. До речі, свій колектив родиною вони називають не лише образно. Є тут, виявляється, справжні родинні зв'язки.
Дуже люблю людей, дуже, а співаю з самого раннього дитинства, з самого раннього, в сьомому класі я вже в хорі в школі стояла солісткою. Я дуже-дуже люблю пісні. А тепер в цей час якось Анатолій Петрович, це мій зять рідний, дочкин чоловік, він пише такі пісні прекрасні. Нема навіть слів для висловлення цього розказати, яка це в мене душа відкрита для пісні. І ще я хочу вам сказати такими словами віршованими. Душа моя мені чужа, коли пісень немає. Моя душа тоді моя, коли вона співає. Промайнули роки надцяті, розпустила вишня білий цвіт, а я доньку колихала, а я доньку колихала.
Дивовижні чари має пісня. Поки півсвіту збивається з ніг у пошуках щастя, вони просто співають і щасливі від того, а свою участь у колективі вважають справжнім подарунком долі.
З цим колективом пов'язала мене пісня. Я співаю з самого дитинства. У мене співуча дуже родина. Мама і папа були теж народними і до сих пір співають. Привели мене знайомі в цей колектив, і я дуже рада, що я зустріла скільки подруг, такого керівника, який пише музику, красиву музику, красиві вірші. Я також пишу вірші, і ми з ним розучили пісню. Теж на мої вірші його музика. Я горжуся, що я співаю в такому колективі.
Що вам наснилось, друзі мої, чи вітри на припоні, чи може Богу високих краї, хлопці по конях, хлопці по конях.
Хлопці по конях, хлопці по конях. Поки маленькі сини підростуть, рушим далекі коні, зіб'ємо роси на ранішню путь. Хлопці по конях, хлопці по конях, поки ще можуть нам матері, скинуть баски по полі, благословити на першій зорі. Хлопці по
Чули, мабуть, такий вислів «душа співає», а відчували, що воно таке? Не губіться у здогадах, краще послухайте зайвий раз цих бранців пісенного полону, у котрих душа співає, тільки но зберуться разом.
Я в цьому хорі вже більше 10 років співаю українські народні пісні, мені дуже подобається. Зараз у нас нові керівники, просто душа співає і радується, і хочеться жити. Я була захворіла і думала не ходить, а потім думаю, пісня – моє життя. І я знову пішла в хор, і зараз співаю, і радуюся. І всіх, думаю, що всіх радуємо ми одне одного. Я люблю свій дуже колектив, бо я вже так привикла, ми вже як одна сім'я.
Цікаво, чи властиво цим співакам відчувати втому? Думаєте, так? А мене з приводу того долають сумніви. Що ж, зараз почуємо, чия правда.
Ми настільки захоплені співом, що нас, от ми приходимо і ніколи не чуємо, що не почуваємо себе, щоб ми якось втомилися. Ми пройшли репетицію, і після цього ми ще залишаємось і спілкуємось. Ми вже в основному всі на пенсії. І оце наше спілкування, воно нам надає творчого натхнення. І ми настільки дружно все це в колективі переживаємо, що ніяк <laughs> втоми не почуваємо.
На все село нас двоє завзятих, що женитись не хочуть ніяк. Друг Микола із крайньої хати, друг мій Микола, звичайно, і я. Друг Микола із крайньої хати, друг мій Микола, звичайно, і я. Знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі пару, знайдем собі пару, не як Гриць Варвару. Знайдем собі пару, знайдем собі пару, не як Гриць Варвару. Ну ми красені, як не дивися, честь про нас кажуть, от орли. Ті дівчата нам ще не знайшлися, серцем котрих покохати могли. Ті дівчата нам ще не знайшлися, серцем котрих покохати могли. Знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі пару, знайдем собі пару, не
Пісня – річ універсальна, кажуть хористи, і в праці помічниця, і під час дозвілля, і взагалі хіба є така справа, що з піснею несумісна?
Мені допомагає пісня кругом. І в колективі, і за колективом, і на танцплощадках, і в парку, і кругом я люблю участвувати, я дуже люблю пісню, я дуже люблю жарти, я дуже люблю людей, веселих людей. Як говориться, ті закоханих у пісню, у музику, у мистецтво. І мене пісня зовсім не втомлює. Мені пісня дає крила. Я всіх стареньких запрошую, давайте співати. Каже, ой, та в мене ноги болять, та в мене сє, та в мене то. Я говорю, а ви співайте, ходіть по двору і співайте. І вас нічого не буде боліти, ви за все забудете. Бо пісня, вона дає людині крила.
Я би, може, радий на тобі женитись, але є преграда, йду на сіль служити. Я би, може, радий на тобі женитись, але є преграда, йду на сіль служити. Ось яка, Хоч яка моя служба нелегка, хоч яка, моя служба нелегка, отож дітки вчіться із цього уроку. Солодко цілує, та немає проку, лиш до цілування козак дачу має, а як до обручки вдача враз зникає. Лиш до цілування козак дачу має, а як до обручки вдача враз зникає. Отака, отака, така вдача козака, отака, отака, така вдача козака, отака, отака, така вдача козака.
Не той артист, що має талант, а той, хто вміє його засобами дарувати людям часточку добра і щастя, а подароване вертається сторицею, бо вдячність за те звідусіль безмежна.
Ви можете подивитись на моє лице і побачити, що я прослізився від того щастя, яке, ви знаєте, вже давно я такого не бачив в нас в Кіровограді. Коли я приїжджаю в Тернопіль до брата в гості, і він приводить мене в суботу, в неділю в парк, приводили вони, їхня сім'я, то там є концертна площадка, і кожного суботи-неділю з райцентрі приїжджають колективи і дають виступи. Це приємно, ви знаєте. А тепер я можу своєму братові сказати, що вибач, і Кіровоград наш теж співуча область.
Я хочу сказати від імені всіх пенсіонерів велике спасибо всім організаторам цього свята. Нам дуже сподобалося. Ми дуже любимо все українське, українську мову, українську пісню, українську вишиванку, рушники українські. Це все нам дуже близько для душі. І ми хочемо, щоб побільше було таких свят, щоб наші діти, наші внуки, щоб оце все бачили, восприймали і продовжували цю традицію нашу українську, бо це дуже наше рідне і дуже святе.
Ой, за гори їдуть парубки, ой, за гори їдуть парубки. Їдуть, їдуть парубочки, везуть, везуть нам віночки, їдуть, їдуть парубочки, везуть, везуть нам віночки. Позолочені, позолочені. Село їхали, люди питали, село їхали, люди питали. Ой, що ж за дівчина рум'яна, я як калина, ой, що ж за дівчина рум'яна, я як калина, ой на конику, ой на конику.
Пісні забагато не буває, та кажуть, що хорошого має хотітися ще. Тож не розтратьте своїх бажань до нашої наступної зустрічі. З вами була програма «У народному стилі». Побачимося за тиждень.
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».